Доброго дня, шановні мешканці області! На Київщині ми руйнуємо стереотипи про те, що профтехи – це щось нецікаве і максимально несучасне. Професійна освіта – це десятки цікавих напрямів, які дозволяють реалізувати талант та перетворити його в реальну професію. Однією з нагальних потреб для розвитку економіки та викликів відбудови є забезпечення якісними робітничими кадрами підприємств області. В області, як і скрізь в Україні, ми спостерігаємо дефіцит працівників практично в усіх галузях. Особливо відчутним це є саме серед робітничих професій. Тому, приймаючи виклики, ми змінюємо професійну освіту. Цьогоріч в закладах професійної освіти здобувають робітничу професію понад вісім цілих шість десятих тисяч здобувачів освіти. А минулого року для потреб економіки ми випустили п'ять цілих дві десятих тисячі робітників, серед яких, що важливо, тридцять відсотків підготовлено за кошти роботодавців та міжнародних партнерів, а сімдесят відсотків за кошти регіонального замовлення. Триває робота щодо підготовки регіонального замовлення і в двадцять п'ятому році. В пріоритеті ті професії, які потрібні для відбудови та розвитку Київщини. Щоб задовольнити потреби, відбувається модернізація підготовки кадрів. Ми акцентуємось на короткотермінових програмах підготовки, здобутті окремих професійних кваліфікацій, підготовки кадрів безпосередньо на виробництві і маємо чудові приклади дуальної освіти в п'яти закладах. Окрім того, розпочали підготовку за скороченими програмами. Тобто робимо те, щоб якомога швидше задовольнити потреби ринку робітничими кадрами. На базі шести закладів облаштовано сучасні освітні простори, центри ветеранського розвитку, які надають послуги нашим ветеранам, членам їх родин, внутрішньо переміщеним особам і всім, хто цього потребує. Для підготовки робітника, який відповідатиме запитам бізнесу, потрібно оновлювати матеріально-технічну базу, створювати умови для якісного навчання, для підвищення якості навчання, для того, щоб впроваджувати сучасні стандарти, створюємо нові лабораторії та навчально-практичні центри. Зараз в області функціонує двадцять вісім таких навчально-практичних центрів. З них чотири, що важливо, будівельного напряму і одинадцять – це різні напрями промислового виробництва. Так, нещодавно розпочав роботу новий центр легкої промисловості в Переяславському професійному коледжі. Працюючи на обладнанні цього центру, можна отримати універсальні навики для роботи за різними напрямами швейного виробництва. Завершується створення центру автомобільного спрямування на базі Бориспільського професійного коледжу. Ми будемо тут готувати майстрів для всіх закладів професійної освіти. У двадцять п'ятому році передбачено створення іще десяти Нових сучасних навчально-практичних центрах не тільки в профтехах, а й в коледжах. І робота над цим уже розпочалась. Одним з основних принципів роботи закладу професійної освіти є тісна співпраця з бізнесом та роботодавцями. Маємо гарні приклади співпраці закладів професійної освіти Сквири, Білої Церкви, Броварів, Борисполя, Таращі, Українки з відповідним місцевим бізнесом. Відчутною є і допомога міжнародних партнерів. За підтримки програми розвитку ООН в професійному ліцеї Українки створено майстерню автослюсарів, яка є повністю інклюзивною. Проведено навчання педагогів, які будуть працювати з особами з інвалідністю, спричиненою війною. Два заклади професійної освіти, які постраждали внаслідок окупації, це Катюжанський і Бородянський професійні ліцеї, отримали сучасну сільськогосподарську техніку завдяки допомозі уряду Японії. Десять закладів професійної освіти Київщини є учасниками різних міжнародних проєктів за фінансової підтримки урядів Бельгії, Кореї, Німеччини, Японії, Швейцарії тощо. Реформування професійної освіти передбачає масштабне перезавантаження системи підготовки відповідно кадрів. Маємо низку проєктів. У двадцять п'ятому році відбулись навчання і в Україні, і за кордоном, відповідно для закладів професійної освіти. Навчання відбувалися в Литві, Франції і, відповідно, в Бельгії. Так, учні і майстри Київського обласного училища харчових технологій та ресторанного сервісу в рамках програми Erasmus плюс пройшли навчання спільно з своїми викладачами в Литовській Республіці. За сприяння та підтримки Бельгійського агентства з розвитку «Енабель» колектив керівників закладів професійної освіти мав навчальний курс у відповідно закладах і установах Бельгії. Керівники вивчали європейський досвід у сфері професійної освіти дорослого населення, знайомилися з практиками створення центрів професійної досконалості. Працюємо зараз над створенням такого центру професійної досконалості і в області. Ми прагнемо, щоб професійна освіта була крутою можливістю здобути власну професію, реалізувати себе, стати успішним. Для цього об'єднуємо ресурси та можливості держави, області, бізнесу та міжнародних партнерів. Попереду іще багато цікавих проєктів, про яких ми будемо інформувати згодом.